Я Андрій Каранда, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми будемо говорити про реконструкцію саду. Коли ми в двадцять третьому році потрапили на цю ділянку, вона, до речі, складає десь приблизно чотири сотки. Тут був суцільний газон, і ми залишили його основу, яку ви можете побачити за мною, і були по периметру висаджені туї. І єдине дерево, яке тут було, це позаду мене знаходиться ось ця сакура пендула. Ну і під нею ще там якась була композиція, квітничок, там ялівці і е, те, що можуть зробити люди, які прокладають просто полив і стілять газон, да? На що їх вистачило е, творчості. І на цьому, слава Богу, добре. А, і ще, ось так от смугою росла лаванда, яка переді мною, е, яка ще заважала пройти до газону. Тобто людям потрібно було якось отак обходити. А, тому е, мною було прийнято рішення, що необхідно е, ну, тут докорінно щось змінити, але ну, спочатку така була потреба і запит від замовників, е, за що я їм дійсно вдячний. Тому що вони пожили якийсь час в такій ситуації, коли у них просто коробка така е, із газону і із туй периметральних, і все. І жодної рослини, крім цієї лаванди і цього дерева, в принципі, більше не було. Що ми спочатку зробили? Проєкт на цю ділянку не створювався, було зроблено тільки ескіз. В принципі, це також можливо, але не завжди, але ну, тут так сталося. Ми з замовницею просто взяли, відбили таку нитку, взяли жгут, кинули цю нитку хвилею і по газону, тому що тут же ж був суцільний, да, газон, і подивилися, яким обрисом у нас будуть квітники. Взяли кольорову нитку, відбили, подивилися, нам підходить, так не підходить. Підходить чудово, значить, будемо забирати тут дернину і формувати квітники. І ще був такий дуже цікавий момент, хочу вам зауважити. Ось ви не бачите, переді мною знаходиться тераса, яка до будинку підходить. І була ось така покрокова доріжка. І ця покрокова доріжка, щоб ви розуміли, ось були туї, вона йшла по газону, був зліва газон і праворуч від мене газон, і просто по ній доріжка. Ну, вздовж туй. Ну, вона типу вела до місця, яке там буде в майбутньому, ну і потім була придбана ця гойдалка, вела по гойдалці. Я коли на це подивився, тобі ж, ну, <laughs> мені одразу здалося, що точно, коли формувати потрібно обрис квітника, бажано зробити так, щоб ця доріжка хоча б не між газоном, не по газону йшла, принаймні в цій частині вздовж туй. Бо це настільки було сумно, негарно і е, неприродньо, що мені здалося, що бажано ввести якийсь об'єм, наприклад, тут квітів, тут квітники посадити. І тоді логічно, що доріжка у нас йде, ми йдемо вздовж, наприклад, якихось там рослин, ну а тут далі вона логічно продовжується по е, газону. Хоча, чесно я вам скажу, е, коли у вас там родина з п'яти людей, доріжку по газону за великим рахунком можна не робити. У вас сам газон і є доріжкою. Тому що не факт, що ви будете тільки по цьому напрямку ходити. Ну, а тепер будемо більш детально розглядати, які ми тут рослини висадили, дерева, чому саме ці дерева і вже квітники, про що я зараз вам і розкажу. На вхідній частині в будинок, ну, власне, я не сказав, що це е, котеджне містечко, і тут нема парканів між е, будинками на е, вхідній частині. Так? Можна побачити, що е, двері в будинки одразу починаються з вулиці. Е, тут було передбачено просто, ну, посіяний газон, е, ну, достатньо такий, він вже не був і якісний з точки зору там, догляду за ним, але замовникам захотілося все ж таки зробити щось більш таке біорізноманітне, об'ємне і більш природне, а не просто там якийсь газон, який, ну, за яким там доглядає керуюча компанія. І е, яке було прийнято рішення? Е, замовники захотіли е, ялицю. Ну, вони захотіли ялинку, щоб наряджати на Новий рік, але я, як правило, людей відмовляю від ялинок, тим паче, що вони можуть бути достатньо великими, ну, в залежності від сорту. Це ялиця корейська, вона буде вісім метрів заввишки колись, це дуже повільно росла, ну, достатньо повільно росла рослина. Тому якщо ви її будете наряджати на Новий рік, то хоча б є можливість, що ви це зробите протягом наступних п'яти-семи років. Ви до неї фізично можете дотягнутися, да? Бо до деяких ялинок ви це за пару років зробити вже не зможете, бо вони виростуть. Була висаджена слива нігра. Захотілося саме такий акцент тут мати. Хоча я, чесно кажучи, не люблю пурпурове забарвлення рослини, однак мені здається, що вона тут достатньо доречна. Їх тут, ну, одна рослина дуже класно підходить. І сформували такий достатньо природний квітник. Намагалися використати частково посухостійкі рослини, такі як лаванда, Ось це костриця Мейера, дуже шикарна рослина. Пінісетуми тут є, котяча м'ята. Були ще барбариси сорт Admiration, щоб вони якось хоча б по кольору перегукувалися з, зі сливою. І ще був барбарис Green Carpet, там на задньому плані він зелений, але восени він, бачите, набуває такого яскраво червоного кольору. Ось. Ну і з посухостійких рослин ще були костриці використані, звичайні сизі, для того, щоб так само, ну, було менше догляду за цією ділянкою, хоча тут є полив. А, яке ще було завдання? Я знаю, що потрібно сприйняти е, газові мережі, електронні якісь там пристрої, якісь там лінії електропередач. Но я поки їх прийняти не можу. Е, і тому е, ми з замовницею збіглися в тому, що нам ось ці от короба, е, лічильники газові потрібно все ж таки чимось засадити. Е, Я вважаю, що достатньо оптимальний варіант – це куничник Карл Фостер, він буде вище цього лічильника на наступний рік і, в принципі, його прикриє. Однак і пройти до лічильника так само буде можливо. Що стосується отієї дальньої частини, у нас ще є, от тут у нас стоїть генератор і е, стоять е, ну, баки для сміття. І тут, я вам хочу сказати, достатньо така е, тіньова сторона. Але е, замовники хотіли щось із злаків або осок і хотіли, щоб все ж таки вони були достатньо об'ємні. Тому е, ми таки використали тут осоки, як е, осока флака Блюзінгер, е, осока пальмолиста, можете побачити. Однак, так як тут півдня є сонце, ну десь відсотків сорок в день, то і куничник Карл Фостер, до речі, вам хочу сказати, що куничник цей е, саме може бути і в тіні, просто що він буде трішечки нижче, не два метри, а менше, е, і не буде таким прям великим. Але, тим не менш, він може в півтіні рости. Ну і посадили тут пінісетум, е, це маундрі і костриця Мейра. А щодо цих кущів, це самі звичайні спіреї Тунберга. І ще переді мною є калина, і ось ще калина. Вони були якраз таки на передньому плані в газоні росли, там, де я був до цього. Ми їх згрупували, висадили сюди, залишили, тобто жодну рослину ми не викинули, ну, крім газону, які тут були, і згрупували ось ці кущі таким масивом і закрили ось той об'єм. Навесні вони будуть білим цвісти, чудово, кому подобається, мені не дуже, але тим не менш ми їх зберігли, ці рослини, і залишили. Ось повтори із Admiration, це барбарис. І тут так само у нас, ну вони, ще раз нагадаю, що перегукуються зі сливою.
І квітник було сформовано так, що е, у нас дійсно є там рослини, які повторюються. Одразу скажу про недоліки. Так як відкрита територія, ходять собаки, лаванда не витримує цього, на жаль, через їх сечу вона просто горить. Так само, як можуть згоріти і хвойні рослини. Ну, їм більше пощастило, значить, а лаванда, бачите, виси-, на жаль, висихає. Тобто її потрібно буде якось міняти. Через доріжку, там, де вхід в будинок, тут дійсно була горобина, це е, була висаджена е, ще забудовником. Це горобина шведська магніфіка, дуже красиве дерево, вона мені дуже подобається і, в принципі, її сизі е, листя, ну, якщо брати задню їх частинку, пластину, да, навіть сизою, ну, там із лавандою, і з кострицею можуть підійти. Хоча, здавалось би, якщо ми тут щось таке більш посухостійке робили, то, ну, типу горобина ще й зі Швеції наче не підходить. Однак ми завжди можемо щось зміксувати, поєднати, і я вважаю, що це абсолютно доречно. І також зверніть увагу, ми повторили рослини, які були на цій частині квітника. Та сама лаванда, ті самі барбариси грін карпіт, навіть куничник, причому куничник висаджений умовно по центру цієї композиції, а не десь збоку, тому що коли люди проходять отут парковка, вони можуть пройти і так, вони можуть пройти і так, і їм картина квітника буде відкриватися інша. Ну а тепер ми пройдемо ще раз в сад і будемо вже говорити тоді про е, ту реконструкцію, ті рослини, які ми використовували для того, щоб створити той простір, який ви зараз і побачите. Я говорив про те, що ми робили просто тут ескіз і з замовницею обрисом мотузки на, малювали, можна так сказати, на газоні і відділили, де у нас буде в майбутньому квітники або якісь зони, там, де будуть плодові дерева рости в центрі по газону, а де ми залишаємо цей газон. Власне, ділянка має П-образну форму. Ми зараз знаходимося на тій частині, переді мною якраз фасадна сторона і вулиця. І це більш така, знаєте, вона прихована з одного боку, а з іншого, ну, така відкрита для вулиці територія. Тому було прийнято рішення, що місце, де я зараз знаходжусь, ми поки залишаємо газоном, але потім тут будуть розміщені ящики декоративного городу. І позаду мене вже ви бачите, що ростуть плодові дерева, яких тут ми висадили чотири, чотири штуки.
І висадили їх в газоні. Тобі ж не забирали вже там максимально цей газон, але знайшли рішення. І хоча ви знаєте, що дерева я в газоні не висаджую, але це супер також недешево, коли ми будемо заміняти все квітниками. А газон нам якраз і дає можливість пройти до дерева, зібрати плоди тощо. Це я говорив про доріжки, що не обов'язково вам по газону, якщо у вас там п'ять людей живе, робити якісь доріжки. Що ми зробили з цього боку, ліворуч? Тут просто росли гортензії в ряд, але ми все чекаємо. Замовниці сказали, що це сорт гортензії волотистої. Це, от, до речі, те, що ще залишилось, крім сакури і туй з газоном. Ще от ті хлопці, хто стілили газон, вони ще гортензії висадили. А вона все чекає, коли вони виростуть <laughs> до такої висоти. Ну, будемо сподіватися. Я її попросив, що давайте ще почекаємо рік, бо це ми другий рік доглядаємо за цим садом. От, скоріш за все, ми їх підживимо ще раз. Вони вже підросли, будемо сподіватися, що вони ще виростуть. Тут ми просто взяли смугу, зробили із злаку. Можна було зробити із будь-якого куща, але так як у нас вже велика кількість цих туй, по-перше, ми хвойні не використовували, ну, окрім ялиці. І, по-друге, вже якісь інші кущі також не хотілося використовувати, навіть листяні, ну, тому що тут дуже композицію обтяжують ці гортензії. Да? Хотілося щось таке більш повітряне взяти. Отже, залишили смугу під город. Це я вам буду розповідати, як у нас, яка у нас була логіка, як ми що розміщували. Знайшли місця під дерева. Про дерева скажу одразу. У нас вийшов тут на ділянці такий трабл з підсипанням цієї ділянки забудовникам, скоріш за все, якоюсь глиною. Ну, не скоріш за все, це була глина. І тут її підсипано там на пів, а то й більше метра. І коли ми навесні двадцять третього року десь в квітні прийшли, були тоді рясні дуже дощі. Ми викопали ями, прийшли на наступний день, от скільки ми викопали, отак от повністю стояла вода. Тому що сформувався глиняний замок, і неможливо було посадити дерево. Тобі ж ми, да, ми викопали там десь метр діаметром, але нам довелось пробурити цю глину до самого низу, щоб зробити такий друшлак, засипати його щебнем, і щоб вода хоч якось дренувалася з часом. Це, до речі, також не дуже гарний прийом, тому що вода, навіть це було видно, по всій площині знаходиться ось ця глина. І вода, навіть коли ми її вичерпали, вона і зробили ось цей такий друшлак, можна сказати, вона все одно просачувалася з боків, тому що вона знайшла, що є порожнеча, і почала стікатися там, де навіть є газон. Для того, щоб не було загниття дерев, можна по периметру ще буром робити ось такі отвори, забирати цю глину, проходити до самого низу, поки не з'явиться материнська основа, засипати піском. Тоді у вас буде додатковий захист і дренаж для дренаж для цього дерева. Але е, так як, ну, крім черешні, тут, наприклад, і сливи, у нас там ще є яблуні, у них така більш мачковата коренева система, я сподіваюся, що вони все ж таки будуть розповсюджуватися е, в бік і не будуть йти там в самий низ. Що ми е, зробили? Е, обсадили ці кола е, або материнкою, або чебрецем, як в даному випадку, по цим деревам. Ну і, в принципі, я думаю, що, бачите, навіть другий рік вони дають плоди. Тобто вони достатньо непогано себе почувають. І ми їх ще трішечки припідняли, щоб вони хоча б не так замакали. Тобто ми, ми замінили ґрунт і припідняли ось ці дерева. Бачите, вони на таких узвищах знаходяться. Таким чином, позаду мене залишається плодовий сад, така утилітарна складова нашого декоративного саду. Там ще є плодові кущі, ну і буде в майбутньому декоративний город. Що стосується декоративної частини, задньої частини саду, то захотілося її зробити більш такою привабливою. І перше, що ми зробили, це висадили дерева. Із дерев ми можемо тут побачити горобину, клени, тут є сакури і глоди. По горобині скажу одразу, у нас їх тут зараз росте дві. Ми їх замінили цього року, тому що минулого року, і в мене така ситуація склалася з двома замовниками. Тут росли берези. Берези були викопані. Взагалі береза така рослина, яка, ну, не любить, щоб її ось, ну, викопану з ґрунту там сильно кудись там рухали. А якщо вже це зробили, то потрібно за нею там достатньо так серйозно доглядати. Ну, як мінімум просто поливати, але не заливати. І в одному випадку цього року у мене було так, що берези прожили цілий рік, посадковий матеріал був гарний, і вони рік прожили, ми їх посадили восени двадцять другого року, вони прожили двадцять третій рік, до двадцять четвертий рік вони загинули. І ми їх міняємо зараз. Тут була така сама ситуація. Берези були посаджені навесні двадцять третього року, вони двадцять третій рік всі були гарні. В двадцять четвертому, ну, навесні вони вийшли, були зеленими, і потім в якийсь момент вони засохли. Значить, двадцять четвертого року я вже, я вже зрозумів, що з березами або взагалі, це моя власна думка, або взагалі краще не мати справу, або брати їх з контейнера. От замінили на горобину і вже рослини ці ми брали безпосередньо в контейнерах, ну, щоб не ризикувати, і щоб потім знову на мене не падала тінь, як на людину, яка висаджувала ці рослини. Бо довести, хто правий, хто ні, дуже важко.
Е, висаджено тут клен. Я вважаю, що він буде такою перлиною, тому що клен червоний завжди дуже красиво і гарно. До речі, я спочатку думав, що цей клен потрібно висадити на газон. Мені така була думка, ми тут ставили навіть цей кілок, але, ну, забили місце під нього. Але потім зрозуміли, що якщо ми введемо його в квітник, то, в принципі, також буде достатньо цікаво. Ну і наша сакура, тобі ж не наша, та, що була до цього, вона залишилась. Ми її трішечки підформували і ввели в образ квітника. Тобі ж, коли робили ми реконструкцію, ми всі дерева ввели в квітник, це по-перше, і досадили ще якісь кущі. В даному випадку це бузок, який також нам перебиває ці туї. Ну, так скажу, що замовникам туї подобаються, мені не дуже. Да? Тому, в принципі, цей бузок, він мені якраз своїм листям або е, своєю формою зараз, він е, ці туї мені трішечки закриває. Ірга ламарка, яка тут постраждала від слимаків, але так само вона нам закриває е, частково наші туї, навіть і зимою в тому числі буде непогано працювати. Ну і потім ми просто висадили вже е, якісь е, кущі і такі, як, наприклад, півонії деревовидні, і інші рослини, які нам е, дали змогу сформувати ось ці достатньо об'ємні квітники. Ну, а вони сформувалися за рахунок, ви можете подивитися, костриця Мейера, яка величезна рослина, яка гарна, е, іриси сибірські, я їх дуже полюбляю через те, що вони е, ну, достатньо декоративні, в тому числі і, ну, там, до глибокої там, осені, можна сказати. Ну, зараз от ще цвітуть, вже перецвітають айстри білого кольору. А, а ось бачите, через той ґрунт і е, ту ситуацію, яка у нас є, ось щоб ви розуміли, оце осока Ice Dance. Взагалі, власне, вона варієгатна, вона, у неї біла кайма і у неї насичені зелені листя. Тут і листя не насичені, і цієї варієгатності майже немає. Тому що тут у нас внизу глина. Слава Богу, що ці рослини хоча б так е, далі ростуть. А, я їм за це вдячний. Однак, якщо ви звернули увагу, тут у нас чимало таких посухостійких рослин, тому що був запит у замовника, ну, щоб і лаванда була, і костриця, і котяча м'ята, і Вероніка сиза, тому ми це намагаємось, ми їх висадили, але в цих частинах, де розуміємо, або ну, буде мінімальний полив, мінімальний там навіть розпилювання від газону, бо це так само може впливати. Ну і там десь в якихось місцях можемо краплю або забрати, або, ну як сказати, зменшити полив для цих рослин. І, власне, я вам хочу сказати, коли ось такого формату вже йдуть, ну, форма газону, а полив то тут же ж був повністю зроблений саме для нього, і він був по периметру, так? То ми, коли вже його переносили сюди, Це завжди є такий виклик для квітників, тому що якщо ми ставимо форсунку, наприклад, ось тут, то для того, щоб поливався газон ось тут, вона буде поливати і цю частину так само. Тому е, це буде впливати на асортимент, який ви будете підбирати, щоб він не, е, ну, не підтоплювався, може якісь краще осоки посадити. І краще там не прокладати краплю через те, що у вас вже буде поливатися цей квітник е, в форматі газону. Ну, деякі квітники там, я бачу, що постраждали, а деякі, в принципі, достатньо гарно себе поводять, як ті самі чебреці, та сама Вероніка Сиза. Ну і тут у нас ще такі, ми підійшли до одного такого блоку. У нас тут якраз свердловина знаходиться, і чому такий проміжок і такий трикутник тут було сформовано. Тут вже росли якісь рослини, тут так само був якийсь квітник, просто засипаний корою. Ми висадили тут три глоди Пол Скарлетт. Вони з часом зростуться і закриють нам, зроблять отакий об'єм і створять таку тут непогану шапочку. Ну, а рослини внизу, ви бачите, вони так само непогано себе вже почувають. І ось тут перед будинком захотілося все ж таки мати якийсь, знаєте, не просто газон, а захотілося мати частину якогось квітника, тому тут було висаджено магнолію, кобус у вигляді дерева, щоб вона не закривала краєвид на квітник. Ну і так само повторили ті рослини, які у нас, в принципі, вже були по всьому саду. Отже, що ми тут зробили ще раз? Визначили місце, де у нас буде квітник, обрізали цей газон, продумали про дерева, які нам будуть створювати комфортний затишок і тінь, намагалися підібрати ці дерева, щоб вони були максимально природні і підходили одні до одного. Ну, наприклад, дивіться, у нас є клен, у нас були тоді берези, ми їх замінили на горобини, у нас є глоди, тобто це все такі умовно, ну, лісові рослини, так? Тобто то нема тут якихось екзотів. Ну, є там магнолія у нас, кобус, але вона також в форматі дерева, навіть якщо була в форматі куща, жодної там якоїсь проблеми я в цьому не бачу. Ну і тут у нас ще з'явилася, оце також замість берези, ми посадили оцю сливу, нігра така сама, яка і на фасаді, але одне дерево, яке сизого кольору листя, воно вибивається із такого лісового ландшафту умовного, але як акцент, в принципі, може бути. А всі плодові дерева, які у нас є, вони так само і як яблуні лісові є, так і груші тощо. Тобі ж воно достатньо, так, як на мене, стало більш комфортне середовище, попри наявність навіть туй. Газон тепер не сприймається цією величезною плямою, тому що ми його відрізали і максимально залишили, ми не міняли його, тобто ж газон залишився той самий, десь підсіяли, десь піскування йому зробили, обробили від е, е, хвороб, е, тому що тут просто він чвакав в якийсь момент. Ось, і е, зробили навіть ось такі зони відпочинку, як для гойдалки. Ось ви можете побачити, є місце там для лавки. Тут, до речі, так само росла береза, тобі ж була ідея така, що тут, тут був такий березовий гай. Ну, сталося, як вже сталося. Однак мені здається, що е, ми завдання своє виконали, і простір став набагато цікавіший, і в ньому вже комфортніше перебувати, особливо тоді, коли дерева розростуться і створять тінь. А з вами був Андрій Каранда. Я нам всім бажаю перемоги та миру і побачимося наступного разу. Пока-пока!